Протягом перших шести місяців дві тисячі двадцять п'ятого року Лозівська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста України невтомно працювала для підтримки кожного, хто цього потребує. З гуманітарного напрямку ми надали понад дві тисячі шістсот дев'яносто два упаковок коли і п'ятдесят гігієнічних наборів для родин, зниклих безвісті, внутрішньо переміщених осіб, що прибули до громади менш ніж місяць тому, людей старшого віку та багатодітних родин. Функціональні ліжка з матрасами та подушками було забезпечено шістдесят маломобільних людей, ковдрами тридцять осіб. Під час реагування на надзвичайні ситуації було надано близько п'яти тисяч штук брезентів та ста вісімдесяти О С Б.
За словами волонтерки, у напрямку надання першої допомоги було проведено шість майстер-класів. Більше ніж вісімдесят шість людей отримали знання, які допоможуть врятувати життя у кризові моменти. Окрім цього, команда організувала дванадцятигодинний тренінг з надання першої допомоги для нових волонтерів. Тепер кожен з них здатен надати базову допомогу у рамках своєї діяльності.
З психічного здоров'я та психосоціальної підтримки понад дві тисячі сімсот осіб відвідали різноманітні заходи та отримали підтримку, мали змогу відчути себе частиною великої команди. З мінної небезпеки проведена двадцять одна сесія, на яких триста тринадцять мешканців Лозівського району мали змогу підвищити обізнаність про вибухонебезпечні предмети, їх вплив та отримали алгоритм дії більш безпечної поведінки, отримали друковані матеріали з необхідною інформацією. З гуманістичної освіти проведено двадцять три сесії, на яких молодь мала можливість набути життєві навички, необхідні для розуміння себе, співжиття з іншими за рахунок обміну думками. З міжнародного гуманітарного права у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року ми провели чотири інформаційні просвітницькі заходи, спрямованих на підвищення обізнаності населення щодо норм міжнародного гуманітарного права. З донорства крові у співпраці з місцевими медичними закладами було організовано одинадцять донорських акцій, у яких взяли участь понад шістсот п'ятдесят осіб. Завдяки цим заходам вдалося допомогти врятувати життя десяткам пацієнтам.
Окремим блоком Єлизавета Сластієнко згадує про клуб активного довголіття. Протягом півріччя було організовано тридцять зустрічей для людей поважного віку. Учасники клубу відвідували заняття з фізичної активності, рукоділля, сесії з першої домедичної допомоги та психоедукаційні тренінги.
З пункту прокату реабілітаційного обладнання за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року пункт прокату надав тридцять одну одиницю реабілітаційного обладнання. З них це ходунки, милиці, крісла колісні, особам, які потребували тимчасової підтримки у відновленні після хвороб або травм, актуальність, недостатність, ходунки і милиці. Програма «Догляд дома» охопила сто п'ятдесят одного підопічного, яким двадцять чотири соціальні працівники надавали послуги соціального супроводу, допомоги в побуті, а також психологічної підтримки. Загін швидкого реагування брав участь у трьох виїздах на надзвичайні ситуації в партнерстві з Де Ес Ен Ес.
Єлизавета зазначає, що волонтери співпрацюють із Де Ес Ен Ес та виїжджають на місця надзвичайних ситуацій. Вони не тільки надають першу допомогу, а й допомагають із ліквідацією наслідків та роздачею гуманітарної допомоги. Протягом звітного періоду було здійснено вісімдесят чотири транспортування маломобільних осіб.
Інформаційна лінія прийняла двісті п'ятдесят шість дзвінків та звернень. Найчастіші запити стосувалися гуманітарної допомоги, перевезення маломобільних, реабілітаційне обладнання. Протягом звітного періоду банк одягу надав допомогу шістсот сімдесят одній особі. Було роздано понад тисячу триста п'ятдесят вісім одиниць одягу, взуття та побутових речей. Особливу увагу приділено підтримці внутрішньо переміщеним особам та малозабезпеченим родинам.
Паралельно волонтери організації проводили навчання і в інших регіонах. Єлизавета наголошує, що тренери ініціатив управління конфліктами та Life Skills підготували нових фасилітаторів, які поширюватимуть свої знання вже по всій країні.
Упродовж першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року було проведено двадцять сім заходів, спрямованих на залучення ресурсів для підтримки гуманітарної діяльності.
Упродовж півріччя було проведено низку тематичних акцій, присвячених Дню Червоного Хреста, Дню донора та Дню захисту дітей. Волонтерка зазначає, що до цих заходів активно долучалися партнери, волонтери та небайдужі громадяни. Це дозволило забезпечити потреби організації в ресурсах та допомозі.
Активно залучалися партнери, волонтери та просто небайдужі мешканці, що дозволило забезпечити організацію необхідними матеріалами та фінансовими ресурсами. У першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року нашу організацію з моніторинговим візитом відвідали представники Східного офісу та Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України, а також делегація Французького Червоного Хреста. Завдяки підтримки ФОП Кучера Віктора Михайловича було отримано близько тонни питної води для забезпечення статутної діяльності.
Єлизавета Сластієнко підкреслює, що підтримка надходила і на рівні області. Харківська обласна організація Товариства Червоного Хреста України передала генератор для медичного об'єднання Лозової, налагоджено співпрацю з міжнародною організацією Nonviolent Peace Force.
Наша команда зросла, до нас приєдналось вісім нових волонтерів. Разом ми провели понад дев'ятсот годин волонтерської роботи. Дякуємо кожному, хто поруч. Разом ми творимо добро. Разом ми Червоний Хрест.